Росіяни застосували гіперзвукову ракету «Циркон» під час атаки на Київ сьомого лютого. Це підтвердив Київський інститут судових експертиз. За словами його директора Олександра Рувіна, факт використання «Циркона» доводять маркування на уламках, а також ідентифікація вузлів ракети. Експерти виявили елементи, які характерні саме для ракети типу три М двадцять два «Циркон». Це специфічні позначки частин реактивного двигуна та рульових механізмів. Нагадаємо, «Циркон» – одна з останніх розробок російського ракетобудування. Її позиціонують як гіперзвукову протикорабельну, яку також можна застосовувати для ураження цілей на землі. Росіяни твердять, що швидкість ракети може сягати одинадцяти тисяч кілометрів за годину.